Аби ми пам'ятали, на франківській стометрівці встановили стенди з іменами та фото вояків, які загинули в боротьбі з російськими окупантами. Тут історії життя та смерті тих хлопців, які віддали за Україну життя, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Геть юні й трохи старші, ті, які лише починали жити і в чиїх очах вже є досвід. Пройти повз ці світлини без сліз неможливо.
Це ж наша кров, це ж наше життя. Дуже жалко, дуже жалко їх.
Плакать иногда хочется. Пацаны молодые, им жить и жить. И сколько их еще погибнет.
Маю тут, на жаль, знайомих, які тут зображені, просто мурахи по тілу. Надіюся, що все скоро закінчиться, і знаю точно, що це все не намарно.
Пані Слава зупиняється в сльозах біля кожного з понад півсотні портретів.
Та що це? Це в голові не вкладається, я не можу, я, я плачу день і ніч. Краще сини загинули. Краще краще загинули, я не можу, не можу. Моїх немає, але все одно яка різниця, це мої діти. Це...
Не відводячи погляду, дивляться на фото свого сина Ірина та Андрій. Цього понеділка буде сорок днів, як їхньої кровинки не стало. Життя двадцятивосьмирічного Євгена Шишова обірвалося під Запоріжжям.
Мав жити за двох. І комісований.
Кому
Комісований. Він частково придатний в воєнний час. І він пішов туди. Сам пішов туди.
Сам пішов добровільно. Ну, в тероборону в Калуші, тому що Франківського місця не було, і він пішов в Калуш. І пішов сімдесят один шістдесят шість, це військова частина міста Калуша, тому що тут не було місця, і він туди.
Так від нас ховався, куди він бігає, де він їздить.
Так, чотирнадцятого березня він вже присягу прийняв. Ну, а на Пасху відправились туди. Завжди говорив, що все добре, та не переживайте. Ми навіть не підозрювали, в якому він аду був. Весь час на нулі.
Ми навіть собі не уявляємо, що там є.
Навіть не уявляємо, що там було.
В одному з боїв Євген був контужений, але з лікарні одразу ж повернувся в стрій, аби стримати рашистів і не дати їм дійти до Західної України.
Вони сюди прийдуть, тут буде не Буча. Тут буде, тут, тут буде, тут буде страшне, каже, що Буча то буде таке.
Каже, і хтось має вас захищати. І вас, і нас, і всіх решт. Та вони наші ангели тепер. Вони тепер наші янголи.
Будете в середмісті Івано-Франківська, підійдіть до цих портретів, прочитайте молитву і запаліть свічку. Пам'ятайте про них на землі, аби їм було світліше на небі. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.